Дякую. Добрий ранок усім. У нас така ділова дівчонка. Сьогодні з Ростусиком мали йти на репетицію танцю, але в нього щось круте животик, то він лежить ще. Я написала вчительці. Гарний ранок такий. Сонечко пробивається в наше віконечко. Дуже люблю такі ранки, коли сонечко так прям сильно в нашу сторону світить. Ангеліна, яка хоче конфіскувати телефон. Де попросив Ростусіка телефончика. Ой, там котик. Приготувала каву. Ростусіку чайок. Будемо зараз пити чай. Подивлюсь, якщо в нього так і далі буде боліти животик, напишу лікарю. Можливо, сходимо. Дати телефон? Скажи да. <laughs> Все, віддаю, бо відбирають. Да. Мій сніданочок кава. Така сирна штука. Бутербродик. І кусочок булочки. Оця от Ростік тільки що таке зробив, посвинячив і пішов. Всім смачного! Ми будемо їсти. Ангеліни теж там сніданок, але їй треба мого. Так, сьогодні ми вам покажемо дуже швидкий тортик, легкий і дуже бюджетний. Такий заливний без випічки з печива та заварного крему. Нам потрібно одне яйце, стакан цукру, ванільний цукор. Це все треба разом перемішати. Трішки ванільного цукру додаємо сюди. Або ванілін, що у вас є. І 2 ложки муки. І це все перемішуємо. Обов'язково беремо помічників, бо без них може не получитися.
Ну, помічниця вирішила, що треба трошки більше, ніж 2 ложки муки. <laughs> 2,5. О, молодець. І 1 літр молока. Ось така в нас суміш получилася, було трішки густовате, я додала ще трошки молока. Тепер ось це перемішуємо з молоком зараз все. І ставимо на малесенький-малесенький вогонь і помішуємо. Ми додали ось це туди і перемішуємо тепер. Можна взяти блендер для зручності, але ми вінчиком. Да. Получається? Хто любить більше солодке, можна додати більше цукру. Нашого тортика потрібно печиво. Я взяла ось таке от. Я взяла 4 пачки, але не знаю, скільки в мене піде. Взяла велику таку от ємкість, типу в мене лоток. І переложуємо слоями. Печиво, заливаємо це все кремом, можна додати ще кусочки банана. Опа! Ой-ой-ой. Крем, бачиш. Ну, бери стульчик. Таке от в мене вийшло, такої висоти. Получилося 4 слоя печива і весь крем. Я ще проложила бананчиками. Поставила остинути, закриваю кришечкою і відправляю на годинку-дві в холодильник. І можна їсти. Всім смачного! Ми з Ростиком зайшли в магазин в копієчку, і там, коротше, на акції такі класні органайзери, мені здалося. Я хочу цього органайзера, щось в нього скласти і поставити ось сюди на шафу. Він з кришкою. Зараз я подивлюся. Зараз дасть свого.
Це ще що?
Дивіться, який крутезний. Я навіть не очікувала, що він такий дійсно великий і такий крутий. Я, напевно, піду і візьму ще декілька таких органайзерів. Крутий.
Оце що?
І цей мені теж дуже подобається. Зараз я наведу тут порядок. Прям крутезно. Я дуже задоволена, що купила їх. Зараз кладу такі несезонні речі туди. І той теж класний. Поставлю зараз туди його на шафу або куди. І на балкон можна ще таких взяти, поскладати там все. Супер. Навірно, піду куплю ще.
<laughs> Ростик дав Ангеліні телефон, бо вона дуже просила. Ми робили зачіску, експериментували. <laughs> Така в нас вийшла симпатюлечка.
Це квіточка.
Квіточка така. Ой, квіточка забирає телефон. Дай покажу, що вона робила, поки я робила зачіску. Перебирала резинки. Так? Підемо на вулицю збиратися? Да. Піде зараз така прям симпатюлька. Я привела себе в порядок. Сьогодні йду ось в таких от штанцях, хожу в них літом. Давай, щось купимо. Ангеліна дістала в мене гроші. Давай, ставлю в карманчик. Пішли, будемо купляти печиво. Підемо? От неї проблеми. Психує за все. <clears throat> Да, став сумочку.
Не забудьте, що бублик.
Бублики. Ростік просив купити йому бублики. Я зараз така задоволена своїм станом волосся. Таке воно не дуже посічене, як на світлий колір волосся, ну дуже класно. Мені прям подобається. Ще трішки влажновате, але виглядає круто. Я бачила, що вона взяла 20 гривень з мого гаманця. Тож ми йдемо на маленьку прогулку, а потім в обід і спадки. Та Ангеліна щось купить собі. Ми домовились про зустріч, да? З подружкою. Їдемо до Аріаші. Да? Не знаю, чи Ангеліна доїде, бо ми трішки далеко вирішили зустрітися в парку. Сьогодні неділя, так, мало людей. Взагалі ніде нікого. Всі, мабуть, поїхали десь вже в села. Ми не поїхали, бо мама зайнята. В неї там обставини. Коротше, нема чого їхати. <clears throat> Тож, ми проводимо саме лінивий виходний в прогулках, як завжди. Дивіться, пусто взагалі. Тут така велика територія, ми з Ангелінкою тут часто катаємося. Дуже люблю наше місто, воно завжди красиво, правда? Порівняно з іншими містами, наше саме найкраще. Ну, це, звісно, тільки моя думка. Для кожного, знаєте, своя рубашка сама ближча і сама рідна. Так само і для нас. Да? На сонечку так сильно припікає сонечко, що прямо жарко. О, роздіваємося, жарко. Давай. Да, дякую. Поїхали. Ми добралися до парку. Йдемо зустрічати подругу, да? <laughs> Хто там? Жуки? Ні, нема. Нема. Вона вже стає така розумненька, але дуже в неї багато з'явилося того, що типа я хочу сама, сама, все сама. І дуже багато є, що, коротше, все не так. Вділи не так, взули не так. Да? Я думаю, що це якась ще одна така криза її віку. Їй вже рік і 5. Можливо, це якась така <laughs> вікова криза, буде скачок росту. Куди йдеш? Іди сюди. Зараз нагуляється, буде спати, як суслик. І мама нагуляється. Да? Да, да, да. Ого, топ! Дуже люблю літо за те, що можна багато-багато гуляти. Йдемо туди, да. Ми вже попрощалися з подружкою. <laughs> Випросили шарика там в магазині. Да? Їдемо додому? Ти нагулялась, хорошо? Зараз буде спати. Ми прогуляли десь 2,5 години, поки дійдемо додому, це буде 3, бо нам трішки далеченько йти. І будемо дрихнути. Я і сама вже втомилася. Щось розказує діловуче. А будеш соломку? Да? <laughs> Все. Рот закритий, зайнята, значить не вилазить. Деякі люди йдуть і дивуються, думають, що їй робиться. Йде і говорить з телефоном. Але я не звертаю на це уваги. Я би ще вам познімала в магазині, але з Ангеліною так, це незручно робити. Вона в магазині починає все брати, їй все потрібно. Да? Дівчонка піде в садочок і тоді. До речі, вона в садочок піде аж майже в 3 роки. Так що ще довго. Ми прийшли додому. Фу, мені так жарко, що капець. У нас вдома якийсь апокаліпсис, полуапокаліпсис. Ростик, в якого болів живіт. Їсть що?
Сімочки, вже не болить? Ні, вже легше. З ним кішечка наша. Одіяло щось на підлозі. Ангеліна вже за йогурт взялась.
У мене міні-мусорка.
Ходи розувай. Да, в Ростіка мусорка, киця лежить. Фу, ми зайшли, ще взяли йогурта. Я хочу салатик зараз робити, такий овочевий. Так жарко, що нічого не хочеться їсти, навіть Ростіку бублики. І бачила в багатьох на обзорах ось такий от шампунь. Продається в АТБ. Бачите, вироблений в Україні і коштує зовсім недорого, 39 гривень. Ну, коротше, хочу попробувати. Ангеліна не може роздітися. Роздівайся, розвайся. Передача Ростіку. Ну, тільки поїсиш зараз щось інше. Добре? Може, супчик трошки, а тоді аж солодке. Хорошо?
Ні.
Фу, я така якась прибита, прям дуже жарко на вулиці. Тож ми зараз будемо лягати спадки. І я теж така. Сьогодні неділя, нічого не буду робити, поляжусь і буду лежати. Я не знаю, як YouTube рекомендує взагалі відео, тому що в мене деякі відео набирають багато переглядів, деякі мало, можливо. Ну, я тільки пробую. Я казала, що я тут не спец і нічого такого показувати постановочного я не буду. Дитина вже йде до мене. Тож ставте свої вподобайки, щоб я бачила, що вам подобається. І пишіть коментарі. Можливо, щось вам не подобається, і я зверну на це увагу. Я зверну на це увагу і буду знімати те, що вам більше подобається. Більше таке побутове відео чи якісь покупки, тому що ми робимо дуже багато покупок, і я їх всіх не показую. Тож, дуже рада буду вашим коментарям. І всім пока, дякую за перегляд.